Здорово всім! З вами Рапавий Данило. І на сьогодні дуже цікава тема. Ми будемо говорити, як заробити гроші. Я, блядь, заробив свій час непогані гроші. Просто, блядь, <laughs> просто грабанув кого, кого треба, кого не треба. Та я прикалуюсь, нікого. Дивіться. Запам'ятайте. Гроші. Гроші то як ресурс. Ти маєш гроші вкладати. Ти маєш гроші вкладати в життя, в квартиру, в машину, інвестувати. Можеш в жінку інвестувати, ну то таке. Не, ну чисто так. Ну, чисто отак, дивіться. Перше, йдеш на роботу. І другий. Якщо ти заробив непогані гроші на роботі, можеш попробувати відкрити свою маленьке. Не підприємство, бо підприємство це таке. Підприємство ти щось маєш виробляти. А ми стартуємо з маленького бізнесу. І нам для того знадобиться капітал. І ми бюджет. Бюджет запам'ятали. А бюджет звідки береться? Що ти заробив гроші? Гроші. Гроші ти заробив на роботі, пахав на заводі, на вуйка, або пахав ще кудись, або на себе, або на Ютубі. Ютуб то таке діло. Він може бути як твій відпочинок, хобі. Але запам'ятайте, не купляйте ніколи алкоголь. Алкоголь стимулює. Ти просреш 5 років розвитку в запой. Запой то така херня. Дивіться. Гроші. Ми відкриваємо свій бізнес, запам'ятав. Потім нам знадобиться пару людей, хто буде відповідати за бізнес. Нам треба найняти багато людей. І з того, що ми. А що ми будемо робити перше? Можемо продавати, можна послуги надавати, типа масажерам, бухгалтерам. Нам знадобиться бухгалтер, юрист. Ну, бухгалтером ти, якщо тебе економічно, ти можеш бути сам по собі бухгалтер. Ти шариш, але все одно знадобиться бухгалтер, фінанс, будеш платити їм зарплату. Можна платити заднім числом. Ну, типа, отак, я в Україні перед тим, дивіться, законодавство в Україні є такий промах. Промах, що ти можеш платити офіційно 5-6 тисяч, а неофіційно біля 30-20 тисяч. І по-третє, нам треба людина, яка непогано шарить. Щоб тобі знадобиться кредит в банку, бо то як то бізнес без кредиту.
А для того, щоб відкрити файний кредит, треба робити кредитну історію. Потім, дивіться. Ми як майбутні бізнесмени всраємо гроші і газуємо на звичайну роботу. Так і є. Якщо ти вибираєшся з того говна, знаєш, в тебе все далі піде файно по тому житті. Можеш в крипту зробити, но крипта то така тема, там треба, блін, по 12 годин ночі, але на крипті можна непогані гроші заробляти. 5-6 тисяч доларів неофіційно, по крипта, блін, ніде не зареєстрована. І ти маєш робити ФОПа, типу фізичну особу підприємства, якоїсь там другої, третьої групи, я не пам'ятаю. Ні, четверта то таке, то господарське. Треба робити більш таки вигідніше, щоб менше платити податки державі. Щоб лутати більше прибуток собі. Але то вже намахуєш трохи державу. То вже як корупція, але то ніхера не корупція. Бо ми платимо податки, платимо. Мінімалку, но платимо. Держава сама зробила промах в Конституції по ФОПа. Запам'ятали? Запам'ятали. По-третє, що нам ще треба на життя? Будинок, квартири. А квартири то як автономний заробіток. Ти з квартири можеш получати непоганий дохід. Типу від своїх тих будеш здавати в оренду. П'ятий пункт. П'ятий пункт. Купи ні, машина. Машина то таке саме. Машина, коли вона виходить, вилазить з салону, вона вже падає в ціні, блін, на 10%. Машина тобі знадобиться, щоб добратися з пункту А в пункт Б. Не треба тобі той Порш. Ні, якщо ти хочеш Порш, то купи собі Порш. Ніхто тебе не заставляє. Але для точки А в точку Б тобі знадобиться. Ну ні, Жига то таке, блядь. То курва смерть на... Ні, смерть на колесах то Таврія. Або Москвич. А Москвич то така херня. Купіть собі якогось там Мегана або ще щось таке. Ну, десь біля 10 тисяч машина доларів. Ну, десь так непогано. От вона вам знадобиться. По шостий пункт. Нам для життя треба Їда. Без їди ти. Найбільше ти тратиш це на їду і на комунальні послуги. Їда то твій білок, жири, вуглеводи. То все в тебе має бути в раціоні. Але не мівіна, не Ролтон. Ролтон тобі не знадобиться. Ролтон то така херня. Хочеш мати гастрит? Ще якусь херню з шлунком, щоб потім ти нормально срати не міг, що тебе понос, блін, пішов п'ятим заднім числом. Запам'ятайте. Восьмий пункт. Сон. Спіть мінімум 7-8 годин. Не лягайте. Лягати до 12 до. Лягаєш 10, встаєш 5-6 нормально. Лягаєш, яка там? 11, встаєш в 6 нормально, то 7-8 годин. Це хороший час, щоб <gasps> відновитись. Третій. 10-й пункт. То вже кінцева. То вже наша кінцева зупинка. Купи. Можеш, коли ти побудуєш свій особняк, власне, це тобі знадобиться дуже багато грошей. Не буду казати суму, але дуже велика сума. Біля десь 40 тисяч, 50 тисяч баксів тобі мінімалка за територію, побудувати особняк, найняти робочих, ремонт. Плюс ще ти хочеш собі поставити гараж, щоб машина там стояла. Але ліпше ставити таку на двіс, щоб машина не гнила. Бо вона так і так буде гнити, але в гаражі більший шанс, що вона згниє. Я ще хочу до цього пункту додати. Якщо ви хочете собі побудувати баньку, побудуйте домашню баньку, щоб не шлятися в тим, блін. Там, де люди, блін, там, де багато людей. Там, де багато людей сидять, в сауні, басейні. Ліпше все мати домашнє. Якщо ти мільйонер, то тобі то фігня получиться. Дякую всім, поставте лайки, підписуйтесь на канал. Перепрошую за простій, просто було багато справ. Справ по тій херні, по бізнесу, бізнес. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал.